Ніж розвідника спеціальний НРС-2 є одним з найекзотичніших та найменш використовуваних типів спеціального озброєння. Його першу версію НРС з індексом 6П25 почали розробляти в 70-х роках минулого століття під керівництвом інженера-зброяра Рафаїла Дмитровича Хлиніна. НРС та НРС-2 є абсолютно різними виробами з багатьма відмінностями. Зокрема, на НРС-2 використовується більш потужний спеціальний патрон СП-4 замість СП-3, а також є сильна візуальна різниця між клинками. Клинок НРС практично однаковий з ножем від автомата Калашникова, а клинок НРС-2 розроблявся, як то кажуть, з нуля. Причина малої популярності стріляючого ножа в умовах реальних бойових дій є незручність стрільби та низька швидкість перезарядки. Зокрема, бойова швидкострільність складає 2 постріли на хвилину. Згідно тактико-технічних характеристик, прицільна дальність НРС-2 складає 25 метрів. Проте, за відгуками військових, реальна дальність його застосування є значно меншою. Хоча причиною цього може бути не технічна недосконалість, а низька підготовка особового складу для роботи саме з цим видом озброєння.